Шукаєте Хюндай Сантафе з маленьким пробігом? На сьогоднішній день таку машину можна знайти лише в Південній Кореї. Ось цю машинку дві тисячі п'ятнадцятий рік з оригінальним пробігом сто п'ятнадцять тисяч кілометрів ми купили на цьому тижні для нашого клієнта. Орієнтовна вартість в Україні на номерах в районі сімнадцяти тисяч доларів. Якщо вас цікавлять схожі варіанти, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». А якщо ви не хочете довго чекати, якщо вам автомобіль потрібен вже сьогодні, то у нас є в наявності багато автомобілів з Південної Кореї. Є Kia Sportage одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий рік, є Hyundai Tucson п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік і є Хюндай Сантафе дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий рік. А також є Kia Sorento дві тисячі шістнадцятий рік. Всі машинки дизельні, з оригінальними невеликими пробігами, в хорошій комплектації, все можна перевірити. Так що звертайтесь, кого зацікавили хороші автомобілі.